Всім привіт! Сьогодні з вами розберемо таку тему, як передача товару на комісію. Тобто наше підприємство передає товар на реалізацію іншому підприємству, і те інше підприємство, комісіонер, бере певну за це винагороду, за те, що продає наш товар. І як нам це показати в програмі? Перш за все переходимо в налаштування, ще більше можливостей, а продажі і ставимо галочку «Передача товарів на комісію». І, власне кажучи, сама, сам факт передачі товарів на комісію фіксується в документі «Видаткова накладна». Продажі, видаткові накладні, створити і маємо вказати операцію «Передача на комісію». Вказуємо покупця, тобто тут не покупець буде, а наш комісіонер. Наприклад, це буде ось цей дім і договір. Ми маємо створити договір комісії. Так і назвемо його комісії. Вид договора з комісіонером. А далі ми маємо перейти в комісія, і якщо в нас утримується комісійна винагорода, тобто ми йому її вираховуємо, ми ставимо галочку «Утримувати комісійну винагороду». Одразу хочу сказати, що вона також впливає на собівартість продажу. Тобто, коли ви формуєте валовий прибуток, буде ця винагорода також відніматися. Спосіб розрахунку. Якщо ми ставимо «не розраховується», то вона буде там автоматично як маржа порахована. Можна поставити відсоток від суми продажу або відсоток від фактично валового прибутку. Давайте поставимо відсоток від суми продажу і поставимо відсоток десять відсотків. Далі ми маємо вказати послугу комісійної винагороди. Це номенклатура довідник. І давайте створимо, назвемо комісійна, комісійна винагорода. Записати і закрити. Обираємо і маємо вказати ще й договір. Договір ми можемо вказати це, що існує. Давайте це ми видалимо, запишемо даний договір. І тепер повернемося сюди, вкажемо ще раз послугу і вкажемо цей самий договір комісії. Чому цей самий, можна створити інший. Я вкажу цей самий, тому що фактично, хоч воно і вимагає обрати ось ці два пункти, і написано, що якби вони далі якісь там в рухах приймають участь. Я не знайшла цього. Я навіть через конфігуратор дивилася, де далі йде ця комісійна винагорода і ось цей договір, не ясно, але без нього не дає далі працювати. Можливо, це баг системи, баг даного оновлення, і вони щось змінять. Отже, записати і закрити. І вказуємо товари, які ми передаємо на комісію. У мене тут є морозиво на залишку, ми його передамо десять кілограм. І ціна – це ціна продажна, ціна, за якою буде продане це морозиво. Наприклад, ми його продаємо в нас, воно продається за п'ятсот гривень. Провести. І в нас є спеціальний звіт, який знаходиться в розділі продажі, звіти. І є звіт, який називається «Товари, передані на комісію». І сформуємо. І ми бачимо з цим звітом, що ми передали комітенту ТОВ «Дім» десять одиниць морозива і на суму п'ять тисяч гривень. Як же ж нам показати, що він їх уже продав, чи яку кількість одиниць він продав? Ми переходимо в продажі, комісійні продажі і маємо створити звіт комісіонера. До речі, це таке робоче місце комісійних продаж, де ми можемо одразу формувати передачу на комісію. Тобто ось ця наша фактично видаткова накладна з відбором по операції передача на комісію. Тобто можемо і тут створювати передачі. Тут також можемо робити і переоцінку, і повернення. Далі ми переходимо до звіту і натискаємо «Створити». Нам прийшов звіт комісіонера, що він продав а, наше морозиво продав. А, далі переходимо на вкладку «Запаси» і тут маємо вказати покупця. Ми на власний розсуд вирішуємо, будемо ми всіх тут покупців прописувати, чи буде все вішатися на якогось одного. Одразу скажу, що е, далі це ні на що не впливає, це лише інформативно. Вказуємо покупця і отут в табличній частині ми натискаємо «Заповнити». Ну, можемо додавати, в принципі, і вказувати, або можемо натиснути «Заповнити» за залишками. І в нас заповнилися залишки саме в цього комісіонера, що ми йому передавали на залишках. І морозиво. Наприклад, він продав два кілограми морозива за ціною п'ятсот гривень також.
І ось йому порахувалася сума винагороди, тобто сума продажу помножена на десять відсотків, тобто десять відсотків від тисячі гривень. І ось вона ось сюди їй підставилася. Що цікаво, якби ми, де це, в договорі вказали, що в нас комісія не розраховується, тоді в нас би порахувалася йому вигода, він би нам сказав ціну, за якою він продав, наприклад, він продав це морозиво за шістсот гривень, і він би отримав ось цю різницю. В даному випадку це було би теж, скільки там, ось, але у нас розраховується, тому ставимо п'ятсот і сума винагороди сто гривень. Також ми можемо не вказувати в договорі, а можемо ось тут вказувати розрахунок винагороди. І натискаємо «Провести». І далі ми можемо оформити розрахунки. Ось ми бачимо, що в нас оплата не отримали ми оплати, кружечок пустий. Ми можемо створити на підставі даного звіту, створити на підставі і надходження в касу. І бачимо, що нам надійшло дев'ятсот гривень. Тобто нам надійшла саме різниця. Ми маємо отримати, показати в себе, що ми отримали саме різницю. Перейдемо в звіти, так, в розділ «Кошти», звіти. І тут є звіт, який називається «Розрахунки з комісіонерами». І сформуємо його. І ми бачимо, що йому передано було десять одиниць. Тут ми бачимо в цьому звіті, що продано було ним дві одиниці на суму тисячу, і його винагорода склала сто гривень. І е, ми отримали, нам оплачено дев'ятсот гривень і на залишку чотири вісім одиниць. Тобто ця комісійна винагорода, вона лише приймає участь в тому, що воно просто віднімається. тисяча віднімається сто, і ми отримуємо різницю. Ми, тобто це не значить, що нам перераховують тисячу гривень, а потім ми ці сто гривень повертаємо комісіонеру. Він виходить сам, їх вичитує і нам дає різницю.
І також може бути така ситуація, що покупець повернув товар, за який вже ми отримали звіт. Як показати повернення? Ми маємо перейти в комісійні продажі і можемо взяти ось цей звіт і натиснути «Створити на підставі» звіт комісіонера про повернення. І бачимо, що в нас вже операція повернення від покупця. І, наприклад, повернув він одну одиницю. Ми вказуємо ось один кілограм і натискаємо «Провести». І подивимося, що у нас в розрахунках. В розрахунках у нас вже, вже зменшується продажа, вже збільшено залишок, і ми ще маємо також зробити повернення коштів, тобто видати їх. Також беремо на підставі цього звіту, створити на підставі витрата з каси. І ось ці чотириста п'ятдесят гривень ми повертаємо, переходимо в розрахунки, і вже у нас все закрилося. Ось так можна зробити повернення.